Оточення Путіна вирішило прибрати ще одного генерала Р Ф. За інформацією українських журналістів, джерела у розвідці повідомляють, що новою жертвою кремлівського режиму став командувач групи військ «Дніпро» Михайло Теплинський. Головною причиною таких нападок називають наростаючу популярність генерала серед підлеглих, значно більшою, ніж у його колег із Генштабу, а отже Теплинський перетворився на загрозу.
Он пользуется авторитетом и доверием своих подчиненных.
Він має довіру та авторитет у своїх підлеглих. Вони йому довіряють.
Доверяют,
Він для них як батя, що буває дуже рідко у російській армії.
батя, что очень редко в армии.
Але батю вирішили прибирати не одномоментно. Надто великою виявилася небезпека бунту серед військових. За інформацією відомства, над його дискредитацією сьогодні працює ціла мережа каналів і груп у соцмережах. Головний акцент було вирішено зробити на невдачі Теплинського на новій посаді та нездатність ліквідувати плацдарм Зе Ес У на лівому березі Дніпра. Також активно поширюється інформація, що саме Теплинський засунув залишки елітних десантників в окопи, де спецпідрозділи фактично знищуються на рівні зі звичайними мобиками та зеками.
Скорее всего, такими публикациями формируется такая база, формируется такая думка, плюс неудачи на фронтах, неспособность выбить украинские войска с левого берега, неспособность адаптироваться к войне.
Швидше за все, такими публікаціями формується база, формується така думка. Плюс невдачі на фронті, нездатність його вибити українські війська з лівого берега, нездатність адаптуватися до війни. Навіть самі російські військові пишуть, що Теплинський, він такий твердолобий, він неадаптивний, він негнучкий, він не може пристосуватися до поточних умов, діє так, як це було в Радянському Союзі.
Даже сами российские военные пишут, что Теплинский, он такой твердолобый, он неадаптивный, он не гибкий, он не может приспосабливаться к текущим условиям, работает так, как это было в Советском Союзе.
Ось як по книжці було написано, так він і б'є.
По книжке написано, так вот он бьет.
Черговим витком кремлівської кампанії проти генерала стало своєрідне привітання його з ювілеєм. дев'ятого січня, коли Теплинський святкував день народження, у мережу виклали откровення сербського найманця Деяна Берича, який докладно розповів, що відбувається у вотчині іменинника. Тут і погане постачання,
От вам кому дали два рожка, кому три рожка Б К и сказали: уезжайте на штурм. А они что, ну нам и нужно Р П Г, нужно, едем на штурм села, нужно еще какое-то, еще нужно вооружение, но со два рожка Б К мы не поедем на штурм, это нереально.
і нестатутні відносини,
Чтобы они себя чувствовали некомфортно, значит, в смысле угроза тюрьмами, расстрелами, избиванием. Если кто-то начнет разбираться, что там происходит, увидите, что эти люди, это настоящие О П Г.
і навіть фізичне насильство з боку командування.
Они зашли, стреляли в воздух, но в землянками стрелять в воздух это опасно, но все равно они это делали.
В буквальном смыслу, в буквальном смыслу прикладами избивали бойцов, которые были без оружия, избивали там несколько, которыми головы пробили, по роту били прикладами.
І такі історії – це лише початок, вважають аналітики. Кампанія проти Теплинського набирає обертів і невдовзі компромату, очевидно, побільшає. Існує думка, що організатори цього цькування знаходяться безпосередньо в Кремлі. Проте більшість експертів сходяться на тому, що це чергові міжусобні війни серед російського генералітету.
Якби в Кремлі була така думка, на сто відсотків рішення вже було прийнято. Як вони не церемонилися із Суровікіним, взяли та прибрали, примусили написати заступника начальника військової розвідки рапорт на звільнення. Написав же? Написав. Ще кілька місяців тому Алєксєєв. Інші командувачі на фронті були. Ось був командувач і немає командувача.
Долю ж Теплинського поки що прорахувати досить складно. Невідомо ні як відповість генерал на ці нападки, ні яка кінцева мета всієї кампанії.
Він може виїхати до Сірії, він може повернутися до штабу. Все залежить від того, наскільки сильно його підсижують у його Міноборони і його Генштабі, наскільки сильними є його противники, які завдання стоять. Просто прибрати з цієї посади або відправити його на пенсію. Це другий варіант. Або кудись подалі, геть з очей. Сирія може стати таким притулком.
Впевнено, можна стверджувати лише одне: будь-яка плутанина в російському генштабі грає на руку Україні. А дискредитуючи воєначальників, яких навіть у нашому ГУР називають розумними, Мінвбивства Росії вкотре демонструє: боротьба за крісло – це єдина війна, в якій російське командування має шанси на успіх.